Так, усім привіт. Відео перевірки знімлю. Дозиметр Master один з апгрейдом, перероблений під версію альфа, бета, гамма випромінення. Детектор всередині замінений, встановлений зараз тут ес бе те дев'ять, слюдяний для альфа, бета, гамма променів. Серійний номер Г шість шість три дев'ять. Е, от, запускаємо пуск. Абсолютно новий, без жодної царапинки, без потертостей. Екран, як бачите, в ідеалі. От в Україні більше не залишилось, на жаль, таких дозиметрів з такими екранами. Всі інші, які залишились в Україні на момент війни, екрани мають з плямами чорними, або коли їх вімкнути, появляються полоски чорні і сірі і різні дефекти. Мій ідеальний. От природній фон. Гамма-кванти влітають, детектор диму, трошки далі його віднесу. Давайте ще раз. От. Так, заберу джерела. Що тут від ді пі п'ять. Так, от природній фон. От помало рахуємо. Орієнтуватись можете до нуль цілих чотири десятих, це норма. Більше не може бути ніде в Україні. Ну, ніде в безпечному місці для здоров'я. Якщо більше, ніж нуль цілих чотири десятих, от крапка, бачите, між нулями, то тоді це вже небезпечне місце. От заміряємо зараз природний фон і потім от, заміряли тринадцять мікрорентген або тринадцять сотих мікрозіверта. Натискаємо кнопку пуск, підношу детектор диму, ось так через пластик сюдою він фіксує гамма-випромінення від нього, от ми бачимо. А от через цей отвір вирізаний, ось там слюда у нас є в лічильнику ес бе те дев'ять, якщо піднесемо туди, покази будуть в сотні разів більші. От дивіться, ось такий повільний набір йде, це чисто гамма. Підношу сюди, сотні альфа-частинок в секунду фіксується. От бачите, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча, тисяча сто, тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста і так далі. Тобто декілька сотень альфа-частинок в секунду влітає. От забрав, миттєво замовк він, бачите? От. А ось так через пластик повільно набирається тільки гамма-кванти. О боже, це що таке? От. Протестував і на альфа-частинки. От наша слюда.
Там всередині в отворі цьому. Тільки вона фіксує альфа-частинки. От, перевірив роботу, показав, як працює. Серійний номер от шість шість три дев'ять. Як бачите, ідеально справний. В комплекті кришка відсіку живлення, нові батарейки встановлені, рідна коробка його, в заводі «Горизонт» робилась. І ще є поліграфія від заводу. Ну, кожну інструкцію я і так показав вже в Ютубі, але поліграфія також є. Тут інструкція, характеристики, скільки тут золота, платини в приборі і все таке. Все, от весь комплект, комплект найдешевший у світі дозиметр альфа, бета, гамма випромінення, слюдяний, кишеньковий причому. Маленький, самий легший, самий менший серед всіх слюдяних. Всім до нових зустрічей. Як працює, показав, перевірив.